Машка, а куди ти собралась?
Катька, ти що, не в курсі? У нас новий молодий фізрук.
І що?
А, я ж забула. Твій любимий предмет — література.
А ти б хоч раз сходила на ту літературу, там, до речі, цікаво. Угу. Нічого собі, ти бачив, як Машка виросла? Всім добрий день, я ваш новий вчитель з фізкультури.
Катька, подивися, він такий сладенький.
Щоб не витрачати мій час, відразу говоримо, хто любить фізкультуру, а хто не дуже.
Фізкультура — це мій найулюбленіший предмет. Я так люблю на неї ходити, особливо зараз.
Всі чули? Та ти тут останній раз була в сьомому класі.
Рот закрила.
На перший, другий розрахуйсь, перший, другий.
Третій.
Ви десь літаєте? Я вам сказав, на перший, другий розрахуйсь.
Ну чого перший, другий? Давайте й третій.
<laughs> Да, так, зараз у вас просто розминка, далі приступаємо до програми.
Токсик трошки, да?
Угу. Марія, що ви робите?
Ну, я так розминаюсь.
Ви ж казали, фізкультуру любите. Присідайте п'ятдесят раз.
Я, якщо захочу, і сто присяду.
Ну, можете сто, давайте сто. Машка в нас просто з недавніх пор стала спортсменкою.
А ти вообще стулися, ти крім своїх книжок хоч щось бачиш?
Зато я бачу кое-що в роздівалці.
А тобі підглянуть в роздягалки тільки світить.
Побачим, побачим. Я щось не поняв, що за розговорчики? Ви що, на дискотеці? Ви на уроці, займайтеся. Фух. Що, Машка, сто раз не вийшло присісти?
Та щоб я хоч раз ще прийшла на цю грьобану фізкультуру.
Тю, а як же ж фізрук красавчик?
Та який він красавчик, старпьор.